У Львові триває фестиваль незалежного кіна «Кінолев». Кінозал «Просто неба» уже став доброю традицією для серпневого Львова. Цьогорічний «Кінолев» роздумує: кіно – це мистецтво чи засіб пропаганди.
Ми просто хочемо показати, як видатні режисери, видатні майстри працювали на ту чи іншу ідеологічну машину, і хочемо показати ту чи іншу ідею, якою ми в жодному випадку не поділяємо, показати з різних боків, тобто фашизм, антифашизм, комунізм, імперіалізм і так далі.
Патроном цьогорічного фестивалю обрали французького режисера Франсуа Трюффо. Його іменем доіменували вулицю навпроти музею ідей Бічновалової. Щороку тут довішують ім'я патрона кожного кінолева.
Я сьогодні, сидячи в своїй машині, почув розмову туристів з Москви. Вони, вот наконец нашли улицу, которая названа трьома іменами. Я дуже сподіваюся, що вона з часом буде мати набагато більше. Ще цього року ми її доіменуємо Юрієм Ільєнком, який помер, і в нас буде і ретроспекція його фільмів.
Фестиваль знову озвучив світову класику українською мовою. Тепер голосами акторів-курбасівців заговорили герої фільму Трюффо «Американська ніч». Середа буде присвячена українському кіно, передусім молодому. Покажуть роботи аніматорів Степана Коваля, Олександра Шмигуна і короткометражку Марини Вроди, яка перемогла на Каннському фестивалі.